Всім доброго-доброго ранку. Так, вийшло сонечко таке вже, мої кліматіси. А, ще знайшла кліматіс. Теж виживши якийсь між піонами ось запутався. Я думала, що це піони. А це кліматіси. Круто. Трояндочка вже так. Нарешті оце ці дов- довгоочікувані сонечка. Так, сьогодні в нас таке в задумках, не знаю, чи в нас воно, правда, реалізується, тому що е, зараз підемо з Сережкою, е, він дерева там пообрізає великі. А потім ми вже спускаємо свій цей страшненний такий зараз басейн. Ну, справа в тому, що ми його спеціально залишали е, на зиму, тому що нам його немає де зберігати, і його просто погризуть миші. Біля нас поле і мишей, куди б ти не заховав би їх, коротше, його просто погризуть. А так ми точно впевнені, що ніхто його не прогриз і нічого з ним не сталося. Зараз уже це вже другий день спускаємо. А, вимиємо і будемо вже запускати. Да, синуль? Кажу, басейна будемо вже запускати. Можливо, сьогодні навіть уже й вимиємо. І, і буде вже починатися у нас літечко справжнє.
Железяка.
Ми закид... Де железяк? Це вже хтось накинув. Ми закидали на зиму, ми його закидали е, от, всякими пляшками, каністрами, набирали воду, щоб, типу, коли буде лід, щоб воно просто, ну, типу, щоб він, ну, не розірвався. І зараз, по крайній мірі, ми впевнені реально, що з ним все зараз добре. Вимити ми його вимиємо, заливаємо ми в нього срібло і мідь. Ми нічого лишнього, ніякої хімії не заливаємо. І стояв він у нас. Ні-ні-ні, зайчику, цим не треба туди. Цим туди не треба. Ні-ні-ні, щас я витягну. Ні, кажу. Синок, кажу, не треба. Ой, боже мій, з твоєю ти железякою. Це вже із дітей хтось закинув. Так, все. Ну і все. І пішла. Пішли, будемо папі зараз допоможемо. Зараз папа пообрізає, а ми будемо виносити гілочки.
Ось водорослі.
Да. Яке. Ну, я не знаю, як з ним сьогодні, звісно, справлятися, але, але думаю, справимось.
Ну, одна частинка хоч. Ой, а одна частинка там оранжева.
Воно.
Угу. Да, залізо залишило за собою слід. Так. І от ми собі сьогодні таке запланували, що, м, значить, оце зробимо, помиємо басейна, ну, хоча б перший раз. А потім почнемо далі займатися своєю <clears throat> зоною відпочинку, ту, яку ми починаємо будувати. Оцей, оце це те, те жахіття. <laughs> Оте жахіття, яке я боюсь найбільше. О, ось око.
І
Я ж уже казала, що тут у нас е, були всякі там майстерня, коротше кажучи, була. Це ж воно вже все розібране. Ось це ось старий погріб, який ми будемо розбирати. Ну, ми вже його почали відкопувати. Коротше кажучи, це таке, ось воно начебто поза двором, коли хтось заходив в двір, то його, в принципі, не видно. <laughs> І то вже добре. Це вже почали розбирати. І сьогодні хлопці, напевно, будуть продовжувати. І продовжимо, а потім поїдемо куди?
на рибалку?
На рибалку.
Вау.
Да, а потім поїдемо на рибалку. Попрацюємо трохи та й поїдемо. Так, ну ходімо. Заберу вас звідси з цього <laughs> жахіття. Уже потім побачимо, що тут буде. І підемо подивимося, що робить нас папа. Папа.
Сини.
Папа з Віталіком. Коротше, оце таке такий величезний горіх.
Янчик, привіт.
Привіт. Шикарняцький. І оцей би шикарняцький горіх якось треба пообрізати, тому що воно все, воно, по-перше, ось це дерево заглушує. Ну і по-друге, воно ж прямо на, на, на кришу падає. Коротше кажучи, папа ріже. Такий апаратик у мого брата. <laughs>
Кумчик підігнав апаратика.
Ну я такого зрізав.
Ні ж.
Я. А вона ще не така.
О, то він ще розбирається.
Три метри.
Ого, слухай, нічого собі, класна штука, диви.
Папа, а мама сказала, що ми підемо на рибалку куди?
Кудись поїдемо?
До діда.
Мені кажеться, десь на ставок.
Ну да, до діда.
Подивимося.
Ура!
А поки хлопці працюють, обрізають дерева, я йду готувати їхню улюблену піцу. Так, значить, тут п'ятсот міліграм води і двісті міліграм молока. Так, на цю пропорцію я вкидаю, ну, кі-, кілограм борошна. І зараз я його буду просіювати через сито. Коротше кажучи, і будемо дивитися далі. А, е, ще м, на оці сімсот міліграм рідини, що у вас там буде, молоко, вода, що там, е, столова ложка цукру і чайна ложка е, солі. Я завжди оце перше оце тісто, отак вилочкою, ну, щоб зро-, розуміти, щоб воно все увібрало в себе там і все. А ще я додаю іменно в піцу італійські приправки. Отакого. Я туди, в принципі, такого всякого взагалі люблю додавати. Я там і льон додаю, якщо він в мене є. От якщо він в мене зараз є, я його добавлю, ще подивлюся. Подивилася, льон у мене є, і я його теж добавлю. Це тісто, <clears throat> як, е, для нашої сім'ї маленької, багато, тому в мене ще вистачає тоді, щоб можна було якусь хлібинку спекти. Але пекти, як ви вже знаєте, я її буду не в цьому духовому шкафу, в якому я не можу зрозуміти, що в мене не виходить, а в моїй старій, е, духовці. Так, що у нас тут? Вже можна отакого і пожмякати. Пожмякаємо. І тоді я сюди добавляю, м, сто міліграм олії. Ну, все, буду замішувати. На тісто ось зверху я вже налила сто міліграм олії. Воно таке чмакає. Воно має бути таке легеньке. І трішки прилипати до рук. Так, ну все, я замісила. Воно вже якби до рук сильно не липне, ну воно ніжне. І тепер плівкою його затягую, накриваю, ну і постоє трошки. У мене довго стоять не буде. Так, дивіться, як гарно піднялося тісто.
Е, буквально, ну я не знаю, за хвилин двадцять, мабуть. От мені подобається оце, що воно так швидко, гарно піднімається. Зараз ми його вимісимо і будемо робити вже піцу. Значить, е, роблю я вже її прямо по формі. Отакого, оце типу, прижимаю. О, і вже по формі її розкладаю. А ну, тому що мені так зручніше набагато. У мене форми різні. Так, і все. Зараз будемо її вже складати. Ну, складають, хто як у нас піца складається, хто що має, то те й кладе. Я на даний момент кладу копчену ковбаску, кладу помідорки, е, мариновану е, цибулю, яку я нарізаю кільцями і мариную, забула показати. Е, потім мариновані огірочки, е, петрушечка, зелень. Е, Взагалі дуже люблю з оливками, у мене їх не було. І ставлю його в духовку, і через декілька, ну, через декілька хвилин е, перебування її в духовці я її витягую, тільки тоді посипаю сиром. То не дуже важливо, бо вона і так швидко печеться, але я так роблю. Все, першу вже витягнула. Так, я ще забула показати, я ще сюди мариновану цибульку вкинула усього. Чайок зробила. Зараз оформлю в таку коробочку і буду подавати своїм мальчишкам. Не обпечися. Тільки не обпечися. Ну що, як тобі пахне?
Будемо на дворі їсти?
Ну, давай. Так, а для більшої красоти, значить, все-все вложили в коробочку, яка у Ваньки була. І хоп, закрили, і все, мама доставщик. І пішли обідати. Доставка! Доставка першої партії.
Грошей нас нема.
Пап, сюди, сюди.
Оп.
А ну. Іди.
Оп.
Вау! Клас!
<laughs> Смачного, моя сім'я. Як вам?
Дякую, дуже смачно.
Угу.
Тобі теж смачного.
<laughs> Все, бомба.
Мгм.
Ну все, пока. Усім смачного.
До побачення.
М. То я просто, <laughs> то я просто хотіла показати оце, оце цей рецепт, яке там тісто. Дивіться. Дивіться. Просто, як на мене, то самий ідеальний рецепт взагалі для піци. Друга у нас то взагалі огромніша просто. Просто величезна, величезна така. Вообще. Тому, ой, тільки я сюди петрушечки забула вкинути. Треба зараз вкинути, щоб було красивенько якось. Зелененько. А воно із цим.
І з гарячим сиром, коротше кажучи, поприлипає. <laughs> Думаю, буде нормально. Ну, треба, щоб зелененьке було. Ну, воно геть величезне. Так, все. Отаке.
Мамуль, іди, я тебе поцілую.
Мам, іди, я тебе поцілую. До завтра.
Ой, заїдженик.
Мам,
А я.
Все, хто хоче цілувати, то йде до мами в очередь. Так, приїхали ми вже на ставочок. На цей же ж, да, ми зараз?